Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Вчора дуже активно обговорювали можливу зміну головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Знову ні звідки з'явилася інформація. Ну як ні звідки? Першою її вкинув колишній народний депутат Борислав Береза. У його соцмережах з'явилася ствердна інформація, абсолютно впевнено писав Береза про те, що нібито підписано вже указ про звільнення Залужного. Ну і далі понеслося. Багато із медійників, журналістів почали перевіряти цю інформацію, дзвонити своїм джерелам. Так, і що цікаво, дійсно багато джерел із оточення того ж Залужного, із військових, власне, відомств на високому рівні підтверджували цю інформацію телефоном на анонімних, звичайно, що засадах. Ніхто не хотів світити свого імені у контексті цієї інформації, але вона почала ширитися в такий спосіб. І там Юрій Бутусов, журналіст, так, потім депутат Гончаренко та інші джерела почали повідомляти про те, що підтверджується інформація про звільнення Залужного. Зрештою, і ведучий 24 каналу Роман Цимбалюк теж написав про те, що в нього є інформація про те, що в нас тепер новий головнокомандувач і замість Залужного буде Буданов. 2 години тривала ця вакханалія в ефірі зі здогадками, припущеннями, сумнівами, запереченнями і навіть істерикою в соцмережах, що ж це відбувається, аж поки через 2 години у Зеленського офіційно не спростували, не заперечили цю інформацію. Якраз прес-секретар президента пан Нікіфоров заявив, що Володимир Зеленський нікого не звільняв і Залужного не звільняв і відповідного указу не підписував. Насправді це не перша така інсинуація навколо постаті Залужного і, можливо, його звільнення. Декілька місяців тому щось подібне з'явилося в інформаційному просторі від депутата Ар'єва, який представляє політичну силу «Європейська солідарність», і тоді вже він писав, що за його джерелами і даними там десь в офісі президента на Банковій прийняли рішення про звільнення Залужного, і Зеленський вже чи то з ручкою руку підняв підписувати цей указ, чи навіть його підписав. Та інформація тоді теж не виявилася неправдою, скажімо так, і в цьому випадку ми маємо подібний от вже виток фарсу, новий, але на значно потужнішому рівні. Тобто ця дезінформаційна хвиля вчора накрила багатьох і з'явилася ця інформація про ймовірне звільнення Залужного у заголовках провідних або, скажімо так, найпопулярніших українських медійних видань. От і «Українська правда» вчора писала про те, що за їхніми даними указу немає, але розглядали власне рішення обговорювали про звільнення Залужного в Офісі президента. Навіть нібито була розмова з генералом про те, що йому пропонують роботу послом, дипломатичну роботу, але Залужний відмовився і на тому поставили три крапки. Насправді також активно мусували вчора тему того, хто буде замість Залужного. З'явилося от ім'я Буданова в цьому контексті. І після того, як відбулося таке собі промацування суспільних настроїв, зрозуміло, що реакція суспільства була вкрай негативною. Потім уже офіційно заперечили якраз на рівні прес-секретаря президента, що такого указу немає і ніхто його, президент його не підписував. Точно ні, президент не звільняв головкома, заявив Сергій Никифоров журналістам, які до нього звернулися по коментар. Ну, але, власне кажучи, добитися цього коментаря треба було добиватися декілька годин. Відразу ж таки не було реакції в перші хвилини, коли цю інформацію почали розганяти. Ну і що цікаво, що взагалі ця дезінформаційна хвиля, таке враження, була спрямована на підготовку нашого суспільства до можливого звільнення Залужного. Виникає таке от дійсно враження, звільнення в майбутньому, скажімо так, бо ми бачимо, що президента, в його оточення такий намір заміни головнокомандувача існує. Це видно і по реакціях Зеленського на прес-конференціях, як він коментує тему відносин із Залужним і роботу з ним. Однак, зважаючи на високий рівень суспільної підтримки генерала Залужного як головнокомандувача, на його звільнення не можуть ніяк наважитися в команді президента. Ніхто, ну і Зеленський, очевидно, теж не хоче брати на себе цей удар, відповідальність за звільнення Залужного. Постійно відбуваються якісь заміри суспільної думки, рівня довіри до тих чи інших персоналій наших і воєнних, і політичних лідерів, і підтримка Залужного залишається вкрай високою, навіть вищою, ніж президента, якщо говорити про рівень довіри. Ну, от останні от осінні, скажімо так, показники свідчили саме про це. Ну і саме тому таке враження і виникають ось такі спроби злити нібито інсайдерську інформацію про те, що рішення вже прийнято, що указ підписано і так далі. І вчора такі повідомлення про підписаний указ підтверджували багато так званих джерел журналістів. Тобто журналісти справді зверталися не до одного джерела, а до кількох. І навіть дуже наближені люди до Залужного заявляли, що ніби так, ніби звільнили, є така інформація. Але після 2 годин ось цих всіх здогадок, припущень, інсинуацій, нібито підтверджень, таки заперечили все на офіційному рівні. Вся ця ситуація насправді не робить честі ані нашій владі, ані журналістам, які так швидко підхопили сенсаційний тон того, що відбувалося. От і, власне кажучи, дійсно це також впливає негативно і на суспільні настрої. Ну, ми бачимо, що сьогодні зранку вже Валерій Залужний в порядку, на робочому місці. От він опублікував у своєму Фейсбуці фотографію спільну з начальником Генерального штабу генералом Шапталою.
де вони разом працюють, скажімо так, і, власне, от, зокрема, таке фото з'явилося на сторінці Залужного. Ну, зрештою, багато було вчора різних реакцій. На Росії теж потішалися з того приводу, що відбувається. Зокрема, пропагандисти російські писали, що от на хуторі бардак, і це нам на користь. От, зокрема, можемо подивитися, що Симонян написала: «Сняли Залужного или не сняли, Буданов вместо него придет или Муданов. Бардак на хуторе для нас полезен, к тому же это красиво». Тобто давати ворогу от такі приводи для радості, для розваги не зовсім, мені здається, доцільно з нашого боку, однак це відбулося. І, очевидно, це комусь було потрібно. Якщо такий рівень хвилі дезінформаційної шуму піднімається, значить це дійсно хтось організував і хтось за цим стоїть. У цьому випадку ми бачимо, як долучені до цієї кампанії були доволі таки серйозного рівня посадовці, відповідальні особи, обізнані особи із різних інституцій влади. Отже, що варто чекати в найближчі місяці? Продовження цієї ж історії. В тому чи іншому форматі цю тему будуть піднімати. Немає підстав вважати, що все заспокоїться. І, зрештою, вчора і президент Зеленський в своєму зверненні ані словом не обмовився про те, що щось відбулося. Нібито нічого не відбувається. Коли Зеленського прямо запитують про те, яка ситуація з Залужним, він починає, власне кажучи, уникати прямої відповіді або ж, власне кажучи, жартувати іноді недоречно на цю тему. Тому, насправді, певна напруга існує, певні рішення, які зливають через ті чи інші канали, скажімо так, вони готуються, і очевидно, що ця тема буде, на жаль, повертатися до нас у той чи інший спосіб.